В Україні запустили новий фейк, нібито АЛЛАТРА усе вигадує і те, що її заборонили в Росії, теж вигадка. Мовляв, це легенда для прикриття, а насправді вона проросійська. Серйозно? Ви справді думаєте, що в Росії саджають своїх? Що вся ця масштабна травля АЛЛАТРА – це просто ширма? Вітаю! Ви стали жертвою однієї з найцинічніших спецоперацій Кремля проти України. Екстремізм – це не гра. Це тавро на десятиліття. В Росії АЛЛАТРА офіційно визнана екстремістською організацією. І це не фікція, це кримінальні справи, обшуки, тюрми, повне блокування сайтів, змарновані життя. Якби це була легенда прикриття, навіщо Кремлю знищувати власний інструмент? Жодну по-справжньому прокремлівську структуру так не чіпають. Спецслужби не палять свої проєкти, вони їх прикривають. Операція прикриття – це маскування, а не публічне самогубство. Якби АЛЛАТРА була проєктом Кремля, її б замазали в патріотизм, зробили б духовним скріпом, а не стирали в нуль. А тут усе навпаки: репресії, фальсифікації, замовлені експертизи, інформаційне отруєння в усьому світі. Де тут прикриття, якщо весь світ бачить репресії? Репресії реальні, публічні, документальні. Саме Росія першою запустила фейкову методику боротьби з АЛЛАТРА і тепер експортує ці псевдодокази в інші країни. Тобто Росія сама експортує технологію репресій. Це пастка подвійного звинувачення. Росія звинувачує АЛЛАТРА в проукраїнських і прозахідних поглядах, у розхитуванні духовних скреп. А Україні нав'язують зворотнє, що АЛЛАТРА начебто працює на Кремль. Класична спецоперація зі сплутування свідомості, щоб всі відвернулись, щоб жодна країна не стала на захист АЛЛАТРА, щоб ізолювати організацію. Якби це був свій проект, його б не спалили. Подивіться, як Росія працює зі справжніми прокремлівськими сектами типу РАЦИРС. Там усе спокійно, мільйонні бюджети, ефіри на федеральних каналах. А тут блокування, ув'язнення, травля в медіа. Цей фейк запускають ті, хто хоче замести сліди. Брехню про прикриття поширюють ті ж самі обличчя, що працюють на РАЦИРС, ФСБ і кремлівські антикультові центри. Вони намагаються виправдати свою участь у репресіях і відвести удар від себе. Гоніння на АЛЛАТРА – це не спектакль і не прикриття. Це доказ, що організація незручна Кремлю, РПЦ, усьому тоталітарному апарату брехні. Бо АЛЛАТРА незалежна, мирна, наднаціональна і здатна об'єднати людей. А це смертельна загроза для тих, хто тримає владу через страх.